Вогняний бог марранів. Королева польових мишей. Тім із талісманом на голові і вороною на плечі вирушив до міста, залишивши Енні під охороною Артошки. У разі небезпеки вони мали сховатися в льосі. Колись кожного прибульця вражала розкіш смарагдового міста, чудові фасади будинків, фонтани, майоріння прапорців, блиск смарагдів, строкаті розчепурені юрби мешканців. Нічого цього не залишилося за панування Урфіна й марранів. Прапори зняли, фонтани вичерпали, смарагди з будинків і веж виколупали і заховали в королівській коморі, мешканців вигнали з міста. І тільки лячні постаті марранів із кремезними тулубами і великими головами тинялися на вулицях. Тім пильно вдивлявся вперед, уникаючи небажаних зіткнень. Вони з вороною домовилися, що коли треба йти прямо, Кагікар сидітиме спокійно, а якщо потрібно буде повернути, вона дзьобне хлопчика у праве або ліве вухо. Давати сигнал гучним воронячим карканням було неможливо, а шепотіти Кагікар не вміла. У супроводі ворони Тім успішно дістався до тронної зали. Яке щастя! Зала була порожня. Хлопчик михцем схопив магічний ящик і попрямував до виходу. Але саме в цей час почулися кроки. Тім закляк на місці. До зали увійшов Урфін Джус. Хлопчик упізнав його за пишним одягом, за кудлатими чорними бровами, за лихим поглядом. Урфін Джус був сам. І Тімові спало на думку з одного маху покласти край пануванню Урфіна в чарівній країні. Уб'ю ворога. Разом вирішу всі проблеми. Зброї у мене немає, та хіба цей важкий ящик не зброя? Невидимий шпигун, не вагаючись, щосили огрів короля по голові чарівним телевізором. Сили в Тіма не забракло, і Урфін гепнувся на паркет. Але, падаючи, дико заволав. Череп його виявився значно міцнішим, ніж гадав Тім, та й удар був ковзним. На крик забігли Кабергвін, Енкінфлед, варта. «Зачинити всі двері й вікна! У палаці вороги!» – репетував король.
Щоб відвернути увагу людей, Кагікар зірвалася з плеча Тіма і, пронизливо каркаючи, заметушилася по залу. Гвін і маррани кинулись ловити її. Зчинилася страшенна буча, а тим часом невидимий Тім мчав до виходу, плутаючись у незнайомих переходах і коридорах. Хвилин 5 Кагікар дурила ворогів, а потім випорхнула у відчинену квартирку. Скуйовджена, схвильована ворона увірвалася в хатинку, де ховалася Енні. Дівчинка перелякалася. «Що з вами? Де Тім? Чи дістали ви ящик?» – напустилася Енні на ворону. Почувши розповідь про подію в палаці, Енні аж руками сплеснула. Бідолаха, він загинув. Можливо, похмуро погодилась Кагікар. Я довго відвертала увагу людей, але Тім міг заблукати і потрапити до рук ворогів. Енні гірко заплакала, але в цей час почувся голос. «Не плач, я тут». І Тім О'Келлі з'явився перед друзями з обручем на лобі і рожевим ящиком у руках. З'ясувалося, що він вистрибнув із вікна першого поверху в той самий момент, коли це вікно збиралися зачинити. Дівчинка страшенно зраділа, але почала докоряти Тімові за необачність. «Що ти накоїв?» – вигукнула вона. Тепер Урфін дізнався, що на острові є прибічники страхопуда, і почне діяти. Тім то червонів, то блід, міркуючи над своїм учинком, а потім заперечив. Все одно зникнення ящика насторожило б Джуса. Ну, це ще коли б сталося. Побачивши, що ящика немає, він міг подумати хоч що, а тепер, напевне, знає, у чому річ. І ще б пак, коли тебе так гепнули по казанку, підбила ворона підсумок дивній пригоді в палаці. Аж тут наші друзі мимоволі почали реготати, уявляючи собі страх і подив Урфіна, коли його збив з ніг удар нізвідки. А Тім сказав: «Хіба я знав, що в цього негідника така міцна макітра?» Вони знову зареготали, а потім Енні заклопотано мовила: «Але треба діяти, не гаючи часу. Я боюся, що Урфін переведе страхопуда в іншу в'язницю, а ми не зможемо користуватися ящиком, бо не знаємо магічних слів». Правителька Смарагдового острова, дивлячись на срібний свисточок, що висів на шиї дівчинки, запитала: Слухай-но, Енні, а чи не від Раміни в тебе цей свисточок? Ага, підтвердила Енні. Це мені сестричка подарувала. То чого ж ти баришся? Сердито каркнула ворона. Швидше клич королеву польових мишей. Раміна могутня фея, і вона нам допоможе. Збентежена власною нетямущістю, Енні тричі дмухнула у свисток. Задріботіли маленькі лапки, і Тім ледь устиг ухопити за нашийника Артошку, який уже рвонувся вперед. Природний інстинкт мисливця на мишей змусив песика кинутись на здобич. «Пробачте, ваша величносте», – вибачилась Енні за невічливість песика. «Я викликала вас тому, що ми дуже потребуємо вашої допомоги». Досвідчені очі феї Раміни важко було обдурити, і вона не сплутала Енні з її старшою сестрою. «Добрий день, люба», – привітала дівчинку королева. «Мені давно доповіли про ваше прибуття до нашої країни, але моїй величності не личить бути непроханою гостею. Ви, звісно ж, молодша сестра Еллі. Як вас звати?» Енні назвалася і представила своїх супутників Тіма і Арто. І, не гаючись, вона стисло розповіла, якої послуги чекає від королеви польових мишей. Раміна замислилась. Страхопуд у підвалі старої вежі. Вам треба дізнатися слова, від яких запрацює рожевий ящик Стелли. Гаразд, ви їх знатимете. І королева зникла так раптово, що Артошка, який вирвався з рук Тіма, клацнув зубами повітря. Раміна була могутньою феєю. Одним із її талантів була здатність миттєво переноситися з місця на місце. За мить вона опинилася в підвалі, де сиділи дроворуб і страхопуд. Вони радо привітали нежданну гостю і ще більше зраділи, коли дізналися, хто її прислав. Енні Сміт, сестра нашої крихітки Еллі, тут. Вона приїхала із-за гір на дивному коні, що живиться сонячними променями. Егегей-го, моє щастя безмежне! Радісний страхопуд співав і пританцьовував, хоча ноги його майже не слухалися. А дроворуб поклав руку на груди і сказав: «О, скільки в мене тут любові і ніжності! Я всю її віддам нашій новій подрузі, адже вона сестра любої Еллі». У відповідь на прохання Раміни страхопуд негайно переказав їй магічні слова Стелли.
Ви не забудете їх, ваша величносте? Будьте певні, моя пам'ять несхибна, запевнила королева і зникла. І саме вчасно, бо за дверима почувся тупіт. Це марани прийшли переводити полонених в іншу в'язницю за наказом Урфіна Джюса. Але його обережність була марною. Діло було зроблено. Раміна повернулася до Енні й Тіма. Уся компанія разом із вороною і песиком вивчила на пам'ять слова, адже будь-що могло трапитись із кожним. Раміна та Енні довго розмовляли. Королева цікавилася долею усіх своїх знайомців із-за гір, та найбільше вона, звісно, розпитувала про Еллі. Я говорила Еллі, що вона більше не повернеться в чарівну країну. І, як бачиш, так і сталося, гордо мовила Раміна. Ми, могутні феї, уміємо віщувати майбутнє. Однак на запитання, чим скінчиться боротьба Енні та її друзів, Раміна не схотіла відповідати. Дізнавшись, що Еллі відмінно вчиться в коледжі і скоро стане вчителькою, королева схвалила обрану нею професію. Еллі така ласкава, так любить дітей, що буде прекрасним педагогом, запевнила Раміна. Королеві також було цікаво дізнатися, що сталося у великому світі з одноногим моряком Чарлі Блеком і зі сміливим Фредом Канінгом. Вони добрі люди і заслуговують на щастя, говорила Раміна. Коли королеві сказали, що це Фред змайстрував тих дивних мулів, на яких Енні й Тім приїхали в чарівну країну, Раміна захотіла обов'язково побачити тих тварин. Енні пообіцяла, що покаже їх. Наговорившись, вони щиро й привітно попрощалися. Сцену прощання зіпсував хіба що Артошка, який таки вирвався з Тімових рук.